Виїхали трошки, так скажімо, прогулятися. Дивіться, Купфуд заказав у чувака 10 чаїв бімба. От вони додатково присилають, кубінський, да, цей Олександр додатково присилає такі.
Поворачивай.
Рум-тур. Тут один номер був десь, наскільки виходить, на 15 євро дешевше, тобто цей виходить 60, той 45. І написано, що він для трьох не підходить, бо там було тільки от дві односпальні кроваті, я так розумію, як тут. Але тут, виходить, за 60 євро номер з двома спальнями, вон одна кровать, там інша. І ще тут два туалети. Це нормально, звісно, на ніч зупинилися, блін.
Може, ми ще на ночку?
Та зараз треба подивитися, чи там є де що. Этот, дивіться, то якось так поки одна дорога. Ану, Марко, дійде, у нас тут рум-тур.
Блин.
Ти що, конфету свою миєш, чи що?
Ні, это лейкопластырь у мене снялся.
Душова і така Друга ванна.
Блін.
Ну нічого, закривай.
Прикольний душ, да, там?
Ща, У нас одна проблема.
Нормально, да, кабінка.
У нас
Саме головне, що є телевізор. Бо то.
Два телевізора прям.
А, ну це головне. Бо що
Так, он там наружу. Машина вон. Типа паркара через дорогу. Щось тут не дуже людно зараз. Ну, зараз поїдемо подивимося, що тут там можна подивитися.
Налаштував маршрут, дамо шанс в Гуглі. В Гуглі позаїжджаємо зараз. День перший, ще в принципі четверта година дня. Ще сонце досить високо. Тому поїдемо, покатаємося. Отакий отут у них мотоцикли, і у відгуках там типа байкери кажуть, що ніби прикольно. Отельчик. Щось у номері чайника не знайшли, а так номер прикольний.
Диви, скільки сніга в горах.
А он тут така краса.
Take the next right toward DJ155F, then turn right onto DJ155F.
Так, щось я не поняв. Це типа?
Угу.
Чи ні?
Да.
Воно?
Ну да.
In 500 meters, turn right to stay on
Так, як
Туда.
DJ155F.
О, тут музей ось.
Страда музеум. А, туди.
Да. Ну, пише як сюди.
Turn right onto DJ155F, then your destination will be on the left.
Але щоб тут розвернутися можна було. А, така тоненька дорога в одну машину. Ну, правда, недалеко. Тільки від'їхали. На якийсь музей написано, однак не зрозуміло, який ще тут за музей. Ось так пару таких розвалин. І така церква. Ну, ніби цивільненько прибрано, навіть там ворота залізні невеличкі. Ну, ось люди теж приїхали, не в курсі. Ніби можна якось прогулятися. Ми зараз на водоспад, типу, збираємося. І це заїхали.
Да, дивитися, який я гігантський шар приготовив з липкого сніга.
400 meters, slight left to stay on DJ155F.
А, деякі розвалини.
Ну, стара церква може була. Це іменно православна церква.
Ну да.
Наша релігія.
О, прикольний тут оффроуд. Так, що тут? Ну, поки дорога нормальна, кстати.
Ну, а то ми заїхали в якийсь, блін, чваку.
Ну да.
О, дружок уже спить.
Серйозно? Охренеть.
А ми ж поїли.
Ну тут куди не з'їдь, везде оффроад.
Все вже.
Просто.
А? Да. От я прям монстр. Будто спить монстр якийсь.
Короче, та дорога, водоспад, щось він написано зачинено для публічного відвідування. Дуже дивно, того що така вивіска, типа, на в'їзді. А потім під'їжджаєш, типа, заборонено. Так, що це за дура якийсь? Ну це, типа, якась должна бути оглядова точка на озеро Біказ. Ну, гори красиві.
Угу.
Далі будемо дивитися. Приїхали на оцю Point of View. От там запаркувались. В принципі, можна було тут, однак коли знаходишся на самій дорозі в автомобілі, ти не бачиш якби цей схил, да, і там трохи ти оцього не бачиш обриву самого, наскільки він там крутий і так далі. Тому вирішив там запаркуватися, хоча я бачу, що тут, звичайно, без проблем можна під'їхати прямо туди. Просто малий щось якось він набігався і заснув, тому ми вирішили зупинитися. Можна взагалі туди проїхати, виходить.
Я піду Марка будить.
Будеш будить?
Так а що така красота?
Блін, звісно, красиво. Цей Point of View на озеро Біказ. Вон те озеро. Якщо чесно, не знаю, сезон не сезон. Ми там бачили лижників, каталися там гора. Але в принципі людей дуже мало. Якщо чесно, якось він там стрьомно гуляється. Малий той. Тут прям такий обрив капітальний, якщо чесно.
Ось такі качельки тут з видом таким. Йопта. Нормально так, конечно. Про безпеку ніхто тут не чув, якщо чесно. Ніяких огороджень, ніде нічого нема. Якщо звалишся, то шукатимуть тебе отам он, десь біля озера Біказ. Ну, блін, красиво то як. Ну, там якісь маршрути гірські. Ніби як дорожка якась. Ух, ёпта. Окей. Блін, руки замерзають. Типа тут щось пише плюс 2, плюс 3, ну блін, вітрюган. Я, в принципі, рукавиці рідко ношу. Рука прям нормально замерзає. Ну ось так от. На цій оглядовій точці. Прикольно, блін, що тут нікого немає. Ну я так розумію, що реально просто не сезон уже. Уже не сезон, <laughs> скоріш за все, бо, мабуть, ота горка, вона все-таки використовувалася якось, і народ там з'їжджав вниз.
Я так вообще расстроился. Борт так добрался душу вообще до.
Ну, котик, ми могли б тобі оставити, ти би поспав, ми б самі погуляли і пішли, поїхали б додому.
Да. І розказали б тобі, як тут.
Тобі б обідно було, правда, аби ти сніжком не погулявся. Обідно було? Розумієш, я ж за це думаю, ну як це, скільки сніг, сніг.
Так, а чого воно пише направо поворачувати?
Завтра вже, ну, може, виїзд там такий.
Окей.
І з цього я переживала. Мені страшно.
Цибулька.
Цибулька не дуже хороша. Отак каже.
Так, отаке їду заказали. Одна. А то з курятиною дуже смачно. А дитині піцу, ну піцу ще не принесли. Так, заклад називається Таверна. Поїли смачно, насправді. Шашлик, я, якщо чесно, як правило, До шашлика досить критично ставлюсь, тому що я сам люблю його готувати. І, в принципі, де я не їв, мені він так не дуже подобається. Тут хороший шашлик. І єдине, що куски здорові, але вони були нормально просмажені. Я не знаю, як їм це вдалося. Як правило, великі куски слабо прожарюються. Ну ладно, збираємося в готель. Він тут обслуговує не лише ресторан, ой, готель, да, а в принципі тут відвідувачі є ресторану. Он так прикольно, атмосферно оформлений. І я так розумію, що тут якась історія.
Он.
Ось тут така стіна з розписами, якісь гітари. І у відгуках у Google там багато <laughs> саме байкерів і фотки цього готелю з мотоциклами. Так, ну що, дамо шанс Вейзу ще раз.
А?
Та кажу, Вейзу шанс дамо. А, де? Та нам прямо.
Давай, Коля, сначала цю песню.
Сейчас, подожди.
А, Київстар у неї Водафон, значить, ага. Окей, зараз подивимося, коли так мамі наберу.
Раз. І... О, машинка появилась.
Де?
Подожди, а ну-ка.
А давай цю песню назад, баба.
Сейчас, зайчик, папа сейчас настроит.
Не, ніфіга не працює. Немає, короче. Ладно, Гуглом пользуемся.
Думаю, що сама була.
Камінь. От той, що ми дивились.
DN15.
Вапняк.
А, то
А.
Марк, Марк, limestone.
означає, що...
In 800 meters, turn left onto DN15B.
Limestone. Дивись, вапняк он.
Да, он такий камушек. А тут такий красивий місточок.
Limestone.
А, от тобі limestone, Вась.
Мама.
А, він засвічує трохи. Інтересно. Замерзло. Бачиш, як воно.
Де тут ми припаркуємося? А там, наверное, якась стоянка є.
Угу.
Отака церква. Ну, вірніше, не церква, я так розумію, це монастир. Щось людей немає, але, в принципі, надписи, що тут музей і тут музей, говорять про те, що це, в принципі, місце відвідувати можна. І нам, в принципі, ніхто нічого не сказав, що чому сюди йдете. Єдиний надпис із собаками вхід заборонений. Чому так? Тому що <laughs> тут свої собаки гуляють.
Ну, тихо, така велика територія. Вийшли, забув, приїхав, забув, типа, показати, вон покажу. Так, окей. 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 8,3. 36. 386 кілометрів. Я вже заправився, а це я там посеред дороги збросив, він там інколи 8, 7,6 навіть показував, 7,5 даже було. Ну, десь 8. 7 тримати важко, мені здається. Ну, треба ще потестити на автомагістралях швидких. Вирішив записати, так сказати, трошки закінчення. Насправді, коли я перший раз виїздив такі невеличкі там на 200 кілометрів, ну, в одну сторону на 200 кілометрів дорогу, да, получиться десь 400 там в обидві сторони, я тоді сказав, що, ну, в принципі, невелика різниця насправді з Кодіаком, да, тому що якби там, де виїжджаєш, тиркатися не потрібно ні на механіці, ні на автоматі, а от коли тільки в місто попадаєш, там, типу, да, включаєш цей, типу, Jam Assist і кайфуєш. Але трошки вимушений зараз змінити свою точку зору. Блін, в Бронко значно приємніше, коли розібрався з цими всіми круїзами, як правильно ними користуватися. Просто кайф. Якби оці підрулювання особливо, в'їжджаєш в місто, просто нажимаєш кнопку круїза і все, типа, і їдеш, не перевершуючи, не превишаючи, да, тобто швидкість, не порушуючи. Те саме, коли виїжджаєш там за місто, да, якийсь відтинок з гарним покриттям, ти можеш не замітити, як там набереш і 110, і 120, просто якби трохи відволіктишся. Відволікшися. В Кодіакі так, там не адаптивний круїз, ви скажете, да, але, блін, він, по-перше, машину ж не відслідковує, в якусь машину впираєшся, все, відторможуєшся, круїз збивається. Тут він адаптивний, відповідно, якщо машина попереду, він притормажує, машина від'їжджає, він далі починає їхати. З тим, що коли я казав, що там відтинки, дуже невеликі відтинки 30 кілометрів, і коли ззаді машина їде, він починає гальмувати, да, оцей адаптивний круїз на 30, просто береш, трошки газу даєш, да, щоб він не гальмував, і все, адаптивний круїз не збивається, да, цей відтинок ти проїжджаєш там, ну там відтинок, блін, 50 метрів, я не знаю, хто такі там ставить ці знаки. Тобто ти проїжджаєш на 50 кілометрах, якби, в принципі, ззаді там ніхто не возмущається, да, що ти різко почав гальмувати.
Нормально. Єдине, що коли в місто влітаєш, да, з 90 на 50, треба все-таки відтормажуватися самому. Ну, теж трошки гальма нажав, потім кнопку РЕС і все, він вже їде. Якби. Ну, набагато зручніше. Тобто, дійсно кайф. Ще на великій відстані не тестив, але, блін, оце проїжджаєш, я навіть не знаю, хочеться і хочеться їхати. Якби я по Кодіаку знав, що ну, там, да, там перші там 200 кілометрів прикольно, потім так уже якби починаєш працювати. То тут от, якби так проїжджаєш, не знаю, ще треба потестити, звичайно, на великій відстані, але враження, що як устаєш, да, стомлюєшся значно менше. Ну і, звичайно, палку не потрібно цю дергати. Ну, то таке.